Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 24 лютого, місто Тернопіль. І хочу я ще показати один із методів, як дозапилити наші фундуки. Знаєте ви вже, хто дивиться мій канал, що я вирощую фундучки по інтенсивній технології. У мене є 9 саджанців різних сортів. Деякі вже починають пилити, деякі ні. От веба цінний тільки починає жіночі квіточки розпускати, але пилок ще не пилить. І йому потрібен запилювач. І от в якості запилювача я зробив такий мікс. Нарізав гілочок різних сортів фундуків, поставив їх у воду в теплицю. Вони скоріш в теплиці температура більша, вони почали гарно пилити і буду робити до запилення. От зараз бачимо ми наші ємкості із фундуком. І от дивіться, як він пилить уже. І я над водою буду трошки знімати і а ну от мені поможе моя теща, помічниця, щоб ми струсили в воду увесь пилочок. Там повибираємо сережки. От він міняє колір на жовтий, жовту воду. Всі пильники у воді вони розчиняться. Так, цю частинку ми взяли. А ну подайте мені. Це ще свіжіший. Зараз, зараз, зараз. Ще більше, ну беріть ви свою рукою. О, дивіться, як гарно пилиться. І робиться жовта вода така. О, зараз ми цю воду заливаємо у пульверизатор. Мій незамінний форте. Ще трусіть його, ще, може ще трошки щось потруситься. Можна навіть от зі цією мискою, я зараз, певно, ще пройдуся, бо пилить у мене гарно зараз шедевр ще. І зараз подивлюсь, які ще пилять, і ще над мискою трошки розпилю. О, продовжимо відео зараз.
От натрусив я ще пилку, зробилась така жовта вода. Зараз я проціжую, у мене є 10 дерев, мені треба десь 4-5 літрів води, щоб я рівномірно пройшов це. Проціжую я його через пульверизатор. Все відсідилося гарно. І починаємо обробку. Так, включаємо. І гарно кожну гілочку, де є квіткові брунячки, все гарно, пульверизатор гарно розпилює. І пилочок буде попадати на приймочку кожної квітки і буде нам запилювати. Це треба робити у безвітряну погоду бажано. Ну, але вже так як виходить, от кожну гілку. І тоді буде водичка висихати, пилок він у такому середовищу буде гарно зберігатися і пройде запилення. Буду вас інформувати, як пройшло запилення, чи це дієво. Це не дуже важка робота, це дуже швидко робиться. От нарізали. По-любому будете робити обрізку фундука. От ріжеться гілочки з сережками, ставиться у тепле приміщення. От в мене теплиця. Отак по всіх верхах, де є у нас квітові бруньки, а вони практично в мене на гілочці, всі гілочки на трьохрічній деревині, все в квітковій бруньці. От. Барселонський, хоч сережок небагато, але бруньок квітових дуже багато. Практично кожна брунька з квіткою. Так. Гарно кожну гілочку з одної сторони пройшов рядочок, тепер пройду з цієї сторони, щоб на кожну плодову бруньку, яка розкрила свій вінчик, попав пилочок.
То не є важка робота, але воно дієво. Так що, хто має невелику кількість фундучків, можна обробити таким методом. А вже де є великі сади, там обробляють або квадрокоптерами, або пульверизаторами промисловими. Єдина умова, що треба, от тільки струсили пилок у воду, він розчинився, зробила така жовта вода, і його зразу ж треба обризкати, нанести обробити наші дерева, щоб пилок не сідав на дно, потім не осідав. Отака інформація. Слава Збройним силам України! Героям слава!